Друзі, всім привіт. Хто вже тут? Пишемо в чаті. Я поставив музику на фон, чи не буде сильно гучно музика? А, звісно, Favorite Games. Та буквально п'ять минут почекаємо, може хтось ще збереться і зробимо розіграш. Як у вас всіх справи? Отже, коротко нагадаю, в зв'язку з тим, що в мене на каналі сотня підписників, я оголошую розіграш. Умови були такі, що під відео, яке я виставив, потрібно було поставити лайк, коментар. Так, не чуєш музики? А ну, зараз. Так, більше? Отак, напевно ж. О. Так, було потрібно поставити лайк а, під відео і коментар і бути підписаним на канал. Я зібрав людей, хто до суботи зробили коментар, і ми всього-навсього завдяки рандомайзеру отримуємо число, і це буде наш переможець. Так, да, це набагато круче. Ой, я насправді дуже добре <laughs> в десятий раз переналаштував мікрофон. Ну, думаю, що цього разу має бути все чудово. Так, люди вже трохи підтягуються, троє онлайн. Ще дві минути почнемо, а далі хто не встиг, то і побачить е, у записі. А, та й так, якщо переможець протягом тижня не напише, тоді ми розіграємо ще раз. Щодо новин. Щодо новин.
Дуже непогано, дякую. А знаєш, в чому прикол? Я, коротше кажучи, старого дешевого мікрофона використовував оцю ножку. Вот. І мені здається, що із-за неї вона, типу, слабенька, воно хитається, може із-за цього і рипіло. То моя погода на фоні. Так, фон шикарний. Це не тільки фон, це... Це не тільки погода, це загальний настрій. <laughs> А у вас не така погода зараз на фоні? В шість нуль п'ять, коротше, стартанем розіграш. Поки що почекаємо, поки зберуться люди. Що там собака не Левко? Ну, я не міг намалювати Левка. Левко не хоче. Сьогодні так жарко, коротше, кіт цілий день ходить, язик висолопив. Щодо новин. Я уже взяв роботу перекладати іншу гру. І вже третину гри я переклав. Поки що я не скажу, як вона називається, але я скину скріншот там, де буде більше деталей, може ви вгадаєте. Ось, а на наступні вихідні буде масштабний фікс, е- е- скажімо так, перекладу по Outward. Мені наскидали скріншотів, от ми і пофіксимо. Так, ну що, давайте я перейду. Всім видно мій екран? Привіт всім, хто доєднується. Отже, не буду зволікати, в кожного, як то кажуть, свої справи. Да, мені кажуть, що в мене сильна затримка, але я думаю, що це з інтернетом. Інтернет дуже сильно просів останнім часом. Так, від одного до тринадцяти. Рандомне число. Поїхали. шість.
Шість це в нас Вікторія. Вікторія Арафієва. Це, це наш основний переможець. Отже, будь-яка гра до тисячі гривень на вибір Steam. Вікторія, напишете мені в Дискорді. <laughs> Це ж треба так, таке співпадіння. Ось, напишете мені в Дискорді, ми домовимося, яку гру ви захочете обрати. Та також в мене є самий активний підписник. Він є і самий перший мій підписник Вілі. Я не знаю, Вілі, чи ти дивишся зараз відео, чи ні. Напиши мені якимось чином, в мене теж є для тебе подарок. Він не розігрується, це секретний подарок. Отже, ось і весь вся інтрига. Дякую всім за участь. Якщо... Гарного всім дня. Я буду приблизно десь через півчаса почну стрім Відьмака. Приєднуйтесь.